Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю інших, хто заскочив на мій канал. Я хочу зараз подивитися до кінця першої декади, чи можливі масовані обстріли наших регіонів. Північний, південний, західний та східний. Ну і подивимось центр України. Отак, 5 подивимося, як таких от, щоб ми розуміли, яка буде обстановка. Давайте подивимось, що буде на заході України, яка там буде обстановка до 10 квітня в плані масованих обстрілів росіянами, ракетами, дронами, чи будуть вони кидати то на захід нашої України. Ну, я вам так скажу, бажання в них велике є, бажання велике є напакостить. Трансформація лежить між непоганих карт, тому я сподіваюся, що обстрілів західних регіонів не буде. Не буде, буде більш така от сонечко. Я ще хочу так покласти на трансформацію. Все ж таки подія якась там відбудеться. Що це за трансформація, що це за подія? Якесь рішення буде? Що це буде за рішення? Якась легкість буде, якесь облегшення буде по клеверу. Угу. Угу. Якісь зміни йдуть, документи йдуть, зміни якісь йдуть. Тобто, я вам так скажу, що зброя дойде, все дойде до нас, не переживайте. Так, захід вроді як більш-менш нормально. До 10 квітня. Там буде подія, але вона буде йти на краще, може там підсилення буде іменно ППО, чи якихось спеціальних військових, які будуть збивати. Тобто якесь буде там підсилення, поповнення таке. Так, давайте глянемо північ України. Північ України. Чи будуть там масовані обстріли?
До 10 квітня. Так, тут люди донышко поганеньке. Бачите, да? І розвілка, і пльотки. Тому так, ну поїхали, подивимося, що тут буде. О, коса, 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 коса. Рішення якесь буде, воно буде на пользу нам. І теж опять якесь событие випадає. Якісь події. Ну, таке, бачите, тут сообщення, тут книга, все прикрито таємницею. Давайте окремо будемо дивитися, що це у нас за подія. Якась подла буде подія, значить, все ж таки вони, ага, підуть зміни швидко-швидко. І я вам скажу так, що може даже, єдине, що там можуть трошки, як кажуть, по домівкам попасти все ж таки, але не дуже. Не дуже. Масованих ударів бути не повинно. Таке щось. Ну там же обстрілюють з польової артилерії Білорусь. А от таких от серйозних ракет, дронів, вроді як не дуже, я так не бачу. По мишкам то таке. Так, давайте глянемо центр України. Центральну частину України. Чи буде до 10 квітня масовані обстріли по центру України ракетами, дронами. Ну, центр України під нашим наглядом, я вам так скажу. Хоча є там такі моменти, але ключик в наших руках. Тут ще буде якесь, знаєте, якась така річ. Зараз, секундочку. Ну, в принципі, воно не повинно тут зіграти таку якусь роль, не буде тут нічого жахливого. Що це тут за кольцо падає? Ну, в принципі, я вам так скажу, там йде все нормально. По центру України все буде нормально. Може, яке щось дуже-дуже незначне по дитині, таке не дуже серйозне, але воно ще таке.
Незріле там. Планується тільки плани, знаєте, строять плани, чи вони то зроблять. Так, давайте глянемо, я донечку не подивилася, ну ладно. Так, давайте глянемо схід України. Схід України. Я не беру Донецьк, Луганськ, я беру іменно наш схід контрольований, який контролюється Україною. Так, давайте глянемо. Донечко непогане, трошки нервове. Ну, на сході люди є проблеми, вони будуть. Я не вважаю, що вони будуть глобально масованими, чесно кажучи. Бо, по-перше, тут лежить ключ, якесь рішення дуже важливе. Проблеми будуть, да, але тут з цими проблемами будуть справлятися. Будуть справлятися. І зміни, новини відти будуть більш-менш нормальні. Бо тут втручається Всесвіт, люди. Тут втручається Всесвіт і стабілізує цю ситуацію. Як би то не було, знаєте, для когось це звучить якось сказочно. Ні, це не сказочно. Це Всесвіт впливає на ці події. Ось і все. На людину впливає все. Міняється настрій, міняються рішення. Тому це дуже глобально, дуже серйозно. На глобальному рівні. Так, і давайте подивимося південь України. Чи будуть там обстріли масовані до 10 квітня ракетами, дронами, всякою нечистю від росіян. Бачите, схожа картина. Ага, теж дитина. Так, а ну, що тут у нас під цією дитинкою? Ну, так. Бачите, все ж таки якесь рішення тут буде. Знаєте, як вам скажу, що тут якась буде, ось тут і дитина, і миші. Не повинно бути тут якихось глобальних обстрілів масованих, але щось таке воно буде. От, понімаєте, по дитині, по крисам щось воно таке буде. Швидкі зміни йдуть наприкінці другої декади. І ось ключ в наших руках буде, так що По луні я просто дивлюся, що тут по луні нам випадає луна. Будемо переживати, тому що, ну, такий регіон у нас, але все буде нормально. Так, подивилися ми з вами. І я хочу подивитися, які наміри у росіян на квітень місяць, в принципі, які плани в них, і що вони, які енергії у них вообще блукають, блуждають в їхніх військах. Особисто мене цікавить південний напрямок, Запорізька область, Херсонська область. Отам вони сидять на лівому березі. Давайте ми спитаємо, які там енергії у росіян у військах бродять, чим вони живуть, ті росіяни, ті окупанти. Ой, чим вони живуть? Крадуть, пакостять, мерзості всякі роблять, дівчата там, дуже енергетика жіноча там, але ці дівчата, вони і страждають. Є ті, що не страждають, а є ті, що страждають. Тобто там насильство ще є. Є насильство. Ось, бачите, тобто люди, общество, башня, от воно лежить, ця карта між луною і башнею. Там общество, люди, вони, знаєте, як ми зараз дивимося енергетику росіян, да? То от я вам от можу сказати по цим картам, це вони самі себе гризуть, вони недовольні, займаються крадіжками, мелкими пакостями, ну як завжди. А жіноча енергетика, бо вони щось хочуть доказувати, але там серед них є і жінки, тому вони там оце їх підбурюють. Знаєте, як підстрікательниці такі. Ось. Але там ще жіноча енергетика в тому плані, що вони страждають. От. А русня, вони, ця солдатня, вони насолоджуються цим. Ну і по ітогу в них іде башня. Злам. Злам їхнього того сообщества, їхнього того окупаційного режиму, колаборантів. Воно все, дивіться, які карти: миші, луна і башня. Дівчина, ну це жіноча просто енергетика. Це не активна карта.
От. Бачите, корабель змінюється. Ну, це реально жіноча енергетика, бо вона дуже швидко змінюється туди-сюди, гормональний цей весь іде період. Тобто зміни проходять у них дуже швидко, різко. Вони починають страждати там, боятися, по луні це страхи, це нерви, це чуттєвість така. І от вони усім своїм оцим хозяйством, оцим усім кагалом, вони переживають, бо їх чекає ось оце. Їх чекає башня, книга лежить, вони до того готуються, і якесь буде рішення. Вони готуються до якогось рішення. Яке рішення? Ну, що їм там спустять зверху? Оце такі енергії гуляють у росіян. Я вам показала, люди, щоб ви розуміли, щоб не дуже боялися, не переживали, не були такими нервовими. <coughs> От. Тому, але майте розум. Майте розум, бережіть один одного, своє здоров'я, бо владі не до нас. Влада, знаєте, займається глобальними речами. Так, ну і давайте я вже подивлюся. Ні, давайте я окремо зроблю це відео, подивлюся, що там Зеленський, чого він поїхав, що він відтіля привезе. Так, все, це відео я закінчую. Бажаю бути вам живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, лайки, не забувайте. Дякую вам велике за увагу. Па-па.